Чи задумувалися ви колись над магією кожного вдиху? Це не магія, це фізика. Коли ви вдихаєте, ваша діафрагма та міжреберні м'язи розширюють грудну клітку. Це збільшує об'єм легень, що згідно з законом Бойля знижує тиск повітря всередині. Оскільки тиск всередині тепер нижчий за атмосферний, повітря квапливо заповнює порожнину. Як тільки свіже повітря потрапляє в легені, починається інший цікавий фізичний процес – дифузія. Кисень рухається з області високої концентрації у легенях у область із низькою концентрацією в крові. В той самий момент вуглекислий газ рухається у зворотньому напрямку з крові в легені, щоб бути видихненим. Цей неймовірний, надшвидкий обмін відбувається з кожним подихом, живлячи ваше тіло, навіть коли ви не замислюєтеся про це. Це досконалий приклад того, як фундаментальна фізика підтримує наше життя. Досить дивовижно, правда? Дякуємо за перегляд. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал для ще більше крутих наукових фактів.